Ой, люди, всім привіт! Короче, я редактувала відео з Кривого Рогу, якому вже 3 місяці чи скільки там. І так мене це включило в процес, що я думаю, ну поки що я безработна, можна зняти відео на ютубчик. Короче, отак, да, поживаю перший влог з Польщі. Варю борщі активно і убираю цілими днями. Купила вот таку сумку прикольну, да? Можна ходити. До мене приїжджала мама. От, і таку сумочку вона мені купила, а я їй іншу. Просто я думаю, треба якось не почати, щоб одразу була енергія у відео і не захотілося його виключити. Я купила такий фотоапарат професіональний, але я його буду, напевно, продавати. Я взагалі активно займаюся продажем. Це моє хобі таке. Але як тільки я купила спеціальні пакети, в мене не було жодної продажі на Vinted. Коротше, це така, типу, значок тут прикріплю, платформа, де можна, ну, як OLX. От, і я там так нормально вже бабла нарубила. Тут трошки інший роз'єм під карту пам'яті. Я купила адаптер, але я купила дешевий і, коротше, не дуже мені хочеться з ним маратися. Він попрацював гарно 2 дні і все. І, напевно, треба йому, типа, соніковський якийсь адаптер, Memory Stick називається. Ой, не знаю, якщо я продам його за 320 злотих, то буде клас. Якщо ні, то ні. Я його купила за 250 злотих. От. Да, це вам нахер не Кривой Рог барахолка 100 гривень фотоапарат. Точно такий самий фотоапарат, як я купила в Кривому Розі за 100 гривень. Мені мужик хотів втюхати за 8 тисяч гривень і каже, він взагалі новий, укомплектований, просто по-новому він новіший. Взагалі його ціна 20 тисяч гривень. Ти що, больной на голову? Какие 20 тисяч гривень? Неадеквати. Короче, ми сьогодні готуємо том-ям. Постараюсь робити дуже спрощену версію том-яма, але, короче, креветки отакі. Помідори, виявляється, треба було чері, ну вже як є, похер. Взяла отакі гриби якісь в банці, я думаю, буде нормально. Паста том-ям, кокосове молоко, лимон і баночку соєвого соусу я теж думаю туди утилізувати. Отакі гриби, блін, еле їх роздовбала отсюда. Сейчас попробуем. Ну, нормально. Фу. Ну, если добавить приправ, то буде нормально. Ну що, люди, отаке я приготувала. Сейчас попробуем.
Коротше, у мене хлопець купив нещодавно кавомашину. І тепер у мене вдома безкінечне айс латте нахер. Робимо такий шотик еспресо. Так, показую перший і останній раз. Ми зробили оце еспресо. Зараз я до нього бодяжу цукор. Беремо наш красивий стаканчик, додаємо туди льда, молоко. Взагалі пропорції похер. Ой, це багато, напевно. Ну ладно. Ну і все, і фігаримо ми туди свій кофе. І отакий Кока-Кола напиток у нас получився. Взагалі треба приготувати солону карамель, можливо, я завтра цим займусь. От, виходить дуже смачно. Малюю таку картину, нашла собі холстик такий безхозний. Нашла собі фарби такі безхозні, ще жодного разу, бачите, вони навіть в плівці тут. То зараз намалюємо таку, блін, ангелесу, і я її кудись пришпандьохаю. Може, на цю стіну так буде стояти, да? Така поробка получилася. Погода говняна, дощ якийсь іде, моросить. Насправді я вже постажувалась. У мене було сьогодні стажування. Але я нікому не буду за це розказувати. Стала дуже-дуже глазливою людиною. Я дуже боюсь, що всі в мене все зглазять. От, хоча я в це не вірю, але вірю в цей зглаз, і я це дуже сильно з цим <laughs> запарююсь стала. Кабзда. Я сьогодні попрацювала, все помилась, прийшла додому і роздрукувала нарешті. Зараз зберемо посилку, мені на Vinted відправити. Це по Польщі. Ну, блін, такий почтомат даунський вибрала. Там дівчинка. От. Вчора я знімала відео, пялила бабка в окно, і зараз теж знімаю відео, вона знов пялила в окно. Ёб твою мать. Ладно, я ж це намалювала картину, і я хочу її виставити в Інстаграм, і я хочу її сфоткати просто, типа, на фоні вулиці. Погода, звісно, не дуже, але я думаю, що ми зараз вийдемо, типа, на гору, тут у мене за домом, і там завжди якась є рослинність, посадочка, то десь там я сфоткаю. От, ну треба тільки волосся посушити. Ось так от я запаковала, тут всякий там номер пачки. Короче, ну все, идем отправлять. Ех, ось він, мій велосипедик любименький, тут стоїть на вулиці, мокне.
Хоба. Уху. Ой, люди, так я люблю насправді свій райончик, свій любименький. Реально. А ще більше свою квартирку. Це я гуляю, думаю, ой, от би щас на кроватку полежать у себе дома, було би так гарно. Коротше, оце типа такий, покажу вам, каяки. Каяки можна тут винаймувати. Ну, яхти трошки побагаче. От, ми йдемо на ту гору. Ну, біля десь тут в околицях. Це перша, вона менша, а там друга більша трошки. От, ну а перед цим отам от почта. От, то нормально. До речі, каяки — це таке відкриття цього літа. Ой, це ці велосипеди. Три рази я каталась на них, може, десь фотки тут будуть. Коротше, було прикольно, прикольно. Оце хожу лажу, считаю, думаю, фоткаю, де ракурс погарніше. Можливо, навіть і цей нормальний, да? Все, закінчила свою фотосесію, сиджу в своєму одному з найулюбленіших місць, це оця гора. На неї можна піднятися. Ну і взагалі тут так дуже багато природи, хоча це дуже сильно поряд з моїм домом. Для мене це така взагалі насолода вийти на вулицю і пофоткати те, що я намалювала фотиком. Боже, і знімати це на YouTube. Це наче повернення такої мене якоїсь давняшньої. І я думала, що це типу просто я це переросла і все. Для мене це вже більше не актуально. А виявляється, треба було просто не працювати. Ось <laughs> воно що, і воно настільки швидко просто увімкнулося все, що мені просто є час цим займатися, щоб в мене не пропала фантазія, не пропав ресурс. Все воно є, просто треба більше часу. Ну все, коротше, шурую домой, бо я вже дуже хочу з'їсти том яму, яке я приготувала вчора. От мой супчик дорогенький. Якщо вистачить на десерт, з'їм оцей, доїм, чи з'їм торт.
Ой, всім привіт, ми в магазині. Купив собі отаку для машини штучку. Має бути в кожному авто. От, і ще вам покажу, що я ще купив. Чайок такий. Люблю я такі чаї. От. Ну і все, передаю телефон, будь ласка.
Взагалі, як тільки ми переїхали в Польщу, то ми в цьому магазині Action називається, закупались, і я з тих пір жодного разу тут не була, хоча тут, блін, стільки всього цікавого, то зараз затаримося. Блін, я раніше в дитинстві дуже сильно нерівно дихала до гумок. У мене була колекція гумок, і прям кожен раз, коли я бачу такі набори, в мене просто Ну, ой. Гештальт замкнений, але все одно не якось. Короче, блин, этот мальчик, я его хер заставила сюди приїхати в итоге. Нахер, я сейчас уже выхожу. Так, люди, ми нарешті скупились, потратили 260 злотих. Ой-ой-ой, прийшли, у мене був ліміт 60. Короче, така тумбочка. Це типа, ну, короче, понятно. Дальше. Шпажки. Батарейки. Зажигалочка. Ой, ну мы и проглоды. Сникерс. Да, класс. Вот такая свечка, короче, типа, чтобы деревянный шелест був. Ну, чай уже показывали. Мочалочки. Ой, ничего не примечательного, и нема що показати. Ой, це я не бачила батончик.
Протеїновий.
M&M'сик.
Для качков.
Тряпочки. Оце посуду надо вот так класти. Ой, мівіночку. Ой.
Твою пані девочки.
Ну, якраз на тиждень і скупилась. Оце я взяла собі нарешті. А, це в машину. Извините. Ну я тогда оставлю. Тварь. Так. Мочалки уродские. Мои любимые орешечки кешью. Це Илье желейки кислі. Чипсики. Це в машину торба. Торба. Ну ти торба. Фу, ти же купив.
Да.
Тряпки такі вонючі. О, це як со смайликом. Ну, со смайликом не було, була така фейк губка. Ну, попробуємо. Кажуть, що все очищає. Мусорні пакети. Салфетки. Вот такой пятноочиститель. Постругачка для ножів. Не, ну реально такие хорошие вещи. Вот, оце для велосипеда нарешті, бо я їздила завжди по темноте. О, дуже вам раджу, любі підписники, купити оцей гель для душу, бо він дуже, чи кондиціонер для волосся, дуже приємно пахне. Прям дуже сильно. Це для унітаза якісь змивачки. Ну, короче, там вафельки, желейки, вот такие какие-то покупки.
Йдемо кататися на катері. Зараз тільки я заїду за тапками купити. Так я виглядаю сьогодні. Ну, не знаю, я сказав, що я замерзну. Ну, я думаю, ні. Ну, похер. Сьогодні, коротше, я не дуже люблю смаки айси, але я щось таке попробувала зробити. Ну, напевно, це світло вважається макіяж, ні? Коротше, я хз. Так, отакий я пластилін купила, дивіться. Бачите, які класні кольори.
А куди їхати?
Ми вже пливемо, Ілюша тут ригать собрався, вже чуть-чуть плохо чоловіку. Ну, нічого страшного. Ой, біднуємо, біднуємо, бомжі, бомжі.
По цій річці ми плавали на каяках от тиждень тому, так? З мамою Насті тут плавали.
Да, тут прямо.
По штормах всяких. Усіляких.
Ну, такая водичка.
Давай, навалюй, навалюй.
Ну, все,
Та ще давай, накидай.
Коли в кожному моєму відео носиш один і той самий світшот. Беремо таку піцу. Одна обична, друга з грушею і з сирами. Така бриджертонівська піца получилась, чуть-чуть жареная, ну, пойдет. Так, короче, сейчас поїду в Ашан. Я побачила в Тіктоці, що виявляється, типа, в Польщі можна дуже економно скуплятись на 1 вересня, от, на учобу. То я думаю, ну посмотрим, у мене в цілому все є, але ж якщо щось можна просто купити по дішману, то чому ні? У мене з вересня учоба не починається, через місяць тільки. Але я думаю, чоб і не проглянутися. Я вже попрацювала. От, то нормально. А, я, напевно, не казала, коротше, я ж тому і вирішила знімати відео. Коротше, я уволилась з прошлої роботи своєї, от, і вже знайшла. Хоча я не сильно торопилась так. Ну, коротше, вот, то поработала вже трошки. І замовила, коротше, я, зараз прикріплю тут фотку, коротше, такий mystery box, там всякі прикраси. Ну, я не знаю, вона не прийде, напевно, до цього. Та й взагалі я купила це, типу, для Тіктока снять. От, я там побачила міні-лого Starbucks, думаю, ну, тоді потрібно. Взагалі це для мене, блін, така хламіна. Ну, може, перепродам ще раз і буде такий кругообіг, але для Тіктока, коротше, такий буде контент. Я зустріла кота, я в шокі. Кс-кс-кс. Я ніколи в Польщі не бачу котів, їх реально тут немає вуличних. Може, це хіба що загубився?
Ой, все, припірла я вже ваша нахер. Що вибирала відділ, який не стидно показати, але щось не таке, якщо чесно. Ну, типу, знаєте, мені там в інтернеті попадалося подешевше. Ну, 20 гривень, 25 гривень три ручки. Такое, такое. Там взагалі було, типу, за 0 злотих там за гроші. А знайти ножиці для шульги — це ще той розлікон, бо їх, типа. О, блін, в мене були такі самі ножиці, уявляєте? Блін, таке враження, я їх не бачила років 100. Коротше, зараз я вам покажу. Мені не вірять, що вони відрізняються, але бачите, отак. А тут отак зверху. І так на всіх. Бачите, зверху оця. Це для правшей, лідерів общества. А для лівшей тільки отакі дебільські ножиці. От. І ніхрена нема. Ці теж. Коротше, ви мене, я думаю, зрозуміли. А я хочу такі собі, але, на жаль, немає. Забираю всі свої слова назад. Ось він відділ, бачите, тут типа дешево. Он 7. Блін, це скільки? Гривня? Коротше, бачите, все по нулю. Дуже рідко побачиш такі ціни. Точніше, ніколи. Гривні 70, виходить, ручки коштують. І тут по гривні оце все. Відчуваю я насправді такий сильний трепет. Типу, це мій перший в житті шкільний рік. Я просто не дуже рівно дихаю до таких всяких канцелярій. От, це така моя дитяча мрія завжди мати багато канцелярії. І перший рік, коли я це роблю максимально самостійно, ну, понятно, останні там років 5 я сама купляла собі всі ці канцтовари, а зараз я взагалі живу сама і поступаю в іноземний навчальний заклад. От, то це трошки посилює. В таких великих бутлях гуаш реально прикольно, але не зрозуміло, для чого настільки велика. Я б отаку спробувала, але, блін, ну це такий об'єм огромний. <laughs> Нахіра він треба. Вийшла з магазину, як настояща бабушка присіла біля магазину. Дивіться, яке небо взагалі гарне. Це було не спеціально підібрано. Найголовніший мій президент покупки — це отакі чіпси трюфельні. Дуже я хотіла щось з трюфелем і знайшла такі чіпсики. Був ще сир, але сир я хотіла купити інший. Отакий. Коротше, ще інша находочка. Я дуже велика фанатка отакого дава, саме отакого запаху. У мене мило з України мені постійно їде. Я користуюсь кремом для тіла з таким ароматом. І це тупо ідентичний аромат.
Я вже біля цього гелю для душу ходила не один день, принюхувалась, думала, чи такий він самий, але він дійсно такий самий. Масло ши. Здається, в Dove теж такий самий аромат. Але хімоза та ароматизація різна часто використовується, так що я вважаю це везінням. Отакі тряпочки взяла. Так. Взяла отаку фарбу білу. Я вже тепер художник, малюю професійно. Тому ось така біла фарба, мікрокоректор. Ніколи такими не користуюся, але коштував типу 1 злотий чи щось таке, то гріх не взяти. Так, серед канцелярського отака ручка, отакий скотч. Саме мені треба на насадці, щоб там склеювати ноти якісь. Це взагалі у мене планшет. Сир хочу зробити цей тірамісу, бо валяється печиво. Вже не один день нахер. Отакий маркер, отакі чорні ручки, бо в мене взагалі нема чорних ручок, а дуже багато синіх. Ну, взагалі мені канцелярія не потрібна, поїхала, щоб перевірити ціни. Подстругачечка і папки отакі. Угадайте, який мій улюблений колір. Це білий і рожевий. Отакі папочки. Коротше, отакі у нас покупки. Зараз я дуже хочу спробувати чіпсики. Вони, кстати, реально в люксовій упаковці. Коштували вони гривень 130. Ну, це норм. До речі, упаковка, ну реально, дуже вона плотна. Так, на ароматик хреново пахне. А на смак, ну, грибово. Нормально, але, ну, типа норм, да. У мене взагалі фаворит це отакі чіпси. Я не знаю, я їх в Польщі ніколи не бачила. І в Україні вони вже майже ніде не продаються або вже ніде не продаються. Це настільки для мене смачно. Просто. Ну все, треба пертись на трамвай, що сказати.